Для того, чтобы определить нарушение, надо посмотреть, какие у нее есть документы. Он документов не показывает. Согласно на наших документов, что взяли вон в архитектуре. Вот она граница. Вот красная линия. Це земельного скандалу приїхали представники міськради, щоб відновити справедливість, але хазяїна дому на місці не виявилось. Дозвільних документів, що посвідчують право власності на землю, ніхто так і не побачив. Він має предоставить документи. Хоча по телефону він сказав, що мене все є, всі документи. Не мішайте мені віддихати. Це наш сусід таквіть. Люди стверджують, що власник дому вже захопив півметра у сусідньої ветлабораторії і поставив ворота за два з половиною метри від свого будинку. Саме там проходять водопровідні. Комунікації. Місцеві жителі побоюються, що якщо взимку трапиться прорив, щоб відремонтувати водопровід, доведеться проситись в приватну власність. Поставив ворота на водяній трубі. і Газова труба далі проходить, а водяна, якраз на тому місці, де ворота. Ми його придуждали. тут проходить у нас вода. Він все одно поставив ворота. Він хотів слівною робити, не зробив. Зато поставив ворота. У нього положено по дому проходи, якраз старий дом був тут, отак вот якраз по вулиці. А хочуть поставити забор. Я все розумію. Ну, вода ж проходить. Вдруг проб'є у нас шланга, потім що, пустіть нас, пожалуйста, во двор. Ми, ми хочемо да, вода, і проситься, дайте ми зробимо свою воду. Він скаже, це моя чесна собственниця. Побудь, почому ви сюди прийшли? Землев пообіцяв розібратись з ситуації. Припускає, що помилка саме в плані забудови. Але доки хазяїн не надав документів, висновка робити рано. Хазяїна. Ось Документи ми не бачили. А може у нього зараз документи, він покаже, що у нього все узаконено. Люди чекають на вирішення проблеми. А якщо їх запити не будуть задоволені, збираються звертатись до вищих інстанцій. Якщо я тут не вирішую, я уїду до Добкіну на прийом. І там буду жалуватися, тому що якщо наш мер не прийме міри, тому що что, щоб забору не було. Пусть ставить в себе во дворі, у нього 15 соток, пусть і строїть далі тільки не лізять на вулицю. Але представники міськради запевняють, що в разі виявлення порушень будуть вживати нагальні заходи. За останніми даними, після проведення земельної комісії власник дому заморозив будівництво паркану і демонтував ворота. За розвитком ситуації слідкуватимуть наші кореспонденти.